Ну що, сьогоднішнє відео починаємо з отаких гортензій. Троянди відцвіли і пані Катерина в кадр не хочуть. І тому будемо показувати отак. І що найголовніше, що в горшках воно все цвіте. У мене розцвіла така блідорожевенька ваша. А флокса, звісно, у мене 1,64 м, а вона 1,30 м, мабуть. Величезна. А як оці жовтенькі називаються? Рудбекія, точно, рудбекія. Бо минулого року я вас питалася і благополучно не пам'ятала. Оця гортензія, ще подивимося, як вона буде повністю розцвітати. Дивіться, як гарно. От та простенька. Я завжди їх кажу, що вони самі найпростіші. Ось оці гортензії. І ось їх як. А ви уявляєте, як ті флокси пахнуть. Ось ця гортензія шикарна. І отаку пані Катерина мені минулого року видала. І вона в мене маленька цвіте. Я вам її покажу. А, бачила. Флокси, рудбекії.
Пані Катерина після важкої операції на горлі, тому розмовляє тихенько.
Гортензії. А це у нас питомник, да? А як буде питомник по-українськи? Да. І астільба, яку?
Угу. Це пізня дуже.
Це пізня, да? Так, це у нас пізня, а це вже цвітуть.
Так. Оце вже зацвіла.
Угу.
Оце була
Угу. Так.
маленька теж зацвіла.
Який агрус? Це крижовник, агрус. І ще як він називається?
Все.
Все. По-українськи агрус.
Оце зацвіла.
Ой, а воно ще забулося одненьку гортензію. А, ой, прелість яка. Дивіться, на велике ось подивилася з мене ростом, а ось на це не подивилася.
І на що подібна? Оця якась подібна на якусь іншу квітку.
Угу.
Зараз згадаю. А, на гвоздику. Знаєте, таку гвоздичка? Флокси.
Вони дуже гарні, вони, бачите, контраст.
Да.
Оця голуба, ця така.
У мене теж флокси почали цвісти.
Вони так пахнуть.
І я щось свого саду ніколи не показую. Все ваше.
Дивіться.
Так, вертаємося. А, це те, що
Угу.
розрослося. Угу. У мене теж кущ, але його треба якось теж розсадити. Так, гортензія. А оце рожеве те, що ви мені давали, це
І що на все.
ехінацея. У мене вже цвісти теж буде.
Дивіться, я можу що дати бачите, що день багато.
Угу. Ох, яка прелість. Як вона гарно цвіте.
Бачите, їх багато.
Ага.
Ну, вони.
І ось якась буде.
Я поливаю, вони ростуть.
Це що у нас?
Це така сирень.
А, це сирень.
Це такий бузок, але він дуже пізній. І я хочу він інакшому називається.
Бузок, ясненько. О. Ну що, а оце що цвісти буде.
Подивіться, як він.
О. І уявіть, який він буде гарний кущ. Так що друга серія гарантована.
Він зазвичай не цвіте, він вимерзає. Але цього року є дуже.
В общем, будемо цього року ще дивитися на це, те, що вимерзає кожного року.
Я маю.